Вітаємо! Ви дивитесь «Мережу права». Сьогодні розберемося з основними змінами для В П О та дізнаємось про нововведення у пенсійній системі на дві тисячі двадцять четвертий рік. І перед тим, як розпочати, не забудьте підписатися на наш канал. В наступних випусках ми розкажемо про тих, хто не отримує в наступному році законні пенсійні надбавки. Вересень приніс важливі зміни та гарні новини для пенсіонерів, особливо для внутрішньо переміщених громадян. Пенсійний фонд України спрямував додаткові п'ятсот тридцять шість мільйонів гривень на виплату пенсій, які не були отримані за минулі періоди. Це великий крок вперед у підтримці тих, хто змушений був залишити свої домівки через війну. І це не єдине підвищення фінансування. Згідно з останньою постановою уряду, бюджет пенсійного фонду збільшено на цілий мільярд гривень. Ці кошти спрямовані на виплату пенсій за минулі періоди для В П О. Що це означає для конкретного пенсіонера? Якщо ви є пенсіонером з числа В П О і вам заборгували пенсію за минулі періоди, очікуйте додаткової виплати у розмірі дві тисячі дев'яносто вісім гривень. Особливий порядок виплати сум пенсії за минулі періоди особам з числа В П О визначено постановою Кабінету міністрів України від десятого листопада дві тисячі двадцять першого року номер одинадцять шістдесят п'ять. Але ось що важливо зазначити. Конституційний суд України нещодавно виніс рішення, яке стосується пенсій чорнобильцям. Згідно з цим рішенням, гарантований законом про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, розмір пенсії чорнобильцям має виплачуватись у повному обсязі. Це означає, що держава не може коригувати розмір пенсії в залежності від наявних фінансових ресурсів. Тут виникає ключове запитання, чи вистачить коштів для всіх виплат пенсії у повному обсязі? Адже, як ми вже згадували, уряд вже виділив додаткові кошти для виплат пенсій внутрішньо переміщеним особам. І тепер, з урахуванням рішення Конституційного суду, державі потрібно буде забезпечити виплату пенсій чорнобильцям у повному обсязі. Це може стати серйозним викликом для бюджету країни. Також варто врахувати, що закон номер сімсот дев'яносто шість визначає чотири категорії осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. І кожна з цих категорій має свої особливості щодо пенсійного забезпечення.
Зокрема, для осіб першої категорії встановлений певний розмір пенсій, який не може бути знижений або коригований в залежності від фінансової ситуації в країні. Тому з урахуванням всіх цих факторів державі потрібно буде знайти оптимальний механізм для забезпечення виплат пенсій у повному обсязі, не порушуючи при цьому бюджетну рівновагу. А ви що думаєте, чи не перетвориться рішення Конституційного суду на пустий звук без конкретних дій? Тепер давайте перейдемо до планів на майбутнє. Про те, що чекає пенсійну систему в дві тисячі двадцять четвертому році, у своєму телеграмі нещодавно розповів прем'єр Денис Шмигаль. Він анонсував комплексну програму. Нас чекають індексації за новим принципом. Шмигаль також зазначив про запровадження коефіцієнтів та балів, які дозволять громадянам отримувати однакову пенсію незалежно від часу виходу на пенсію. Ці зміни мають на меті підвищити середню пенсію до шести тисяч гривень. Це великий крок вперед, особливо якщо врахувати, що з першого березня дві тисячі двадцять третього року середній розмір пенсії в Україні зріс до п'яти тисяч двохсот дев'ятнадцяти гривень шістдесяти дев'яти копійок. Однак не все так гладко. Є інформація, що наступне підвищення пенсії, заплановане на березень дві тисячі двадцять четвертого року, може бути під питанням через війну. Це змушує задуматись про стабільність і надійність пенсійних виплат у майбутньому. Тому, хоча уряд робить кроки на шляху покращення пенсійного забезпечення, є багато питань, на які потрібно знайти відповіді. Які гарантії, що пенсіонери отримають свої заслужені пенсії? І чи буде достатньо коштів у бюджеті для цього? Ваша думка важлива, тому обов'язково висловіть її у коментарях. Шановні глядачі, дякуємо, що були з нами сьогодні. Ми розуміємо важливість питань, пов'язаних з пенсійними виплатами, особливо в такі непрості часи. Мережа права завжди прагне надавати вам актуальну та перевірену інформацію. Слідкуйте за нашими випусками, щоб завжди бути в курсі. Бережіть себе та свої права.